Патріотичний кореєць у вашій стрічці може означати тільки те, що це не дорамні історії. І ми тільки-но припливли на Чеджу.
І
Як ви бачите, настрій особливо патріотичний. Ці два їбака продовжили працювати на відпочинку.
чний більш
Більше я такого не повторю. А наш собака розслабив булки нагло на моїй руці і насолоджувався сонечком.
ком.
Заскочили в інстаграмне кафе, заколупали ці корейці робити так, щоб я хотіла витрачати гроші.
Закалу
Карнішон взагалі сказав, що якби не я, то він би цілими днями просто тинявся б содою по вулицям і не пив би каву взагалі. Я відповіла, що він міг би і так це робити, я б хоч трішки насолодилась спокоєм. Ну то понятно, він просто хотів облапати всі пальми на острові.
спокоєм.
І, до речі, це стало його наступною ідеєю фікс – посадити пальму.
І дому.
Добравшись до цього прекрасного пляжу, ми більше туди не повертались.
Бо
Окрім продутих нирок та вух, нам цей пляж нічого не дав. А ще я вибісила Карнішона, бо знімала свої срані тіктоки півгодини, бо я не вмію робити ліпсінки професійно.
а
Поки сода жрав весь хлам, котрий був на піску.
поки
Так що, знаєте, щаслива пара на відео, можливо, до або після вже обклала один одного хуями.
ку
Ми зайшли покушать, слава Богу, можна було зайти з собакою.
ами
Страва була дуже смачною і дешевою, з видом на море.
страв до
Доха, бачите, навіть іржу з'їв з тарілки. Тут я вперше побачила пірнальницю Хеньо.
туки
Це було дуже мило, особливо бачучи її вік.
йо
Далі ще одне кафе, яке Дохі запало, бо там було дуже спокійно і зелено. Він заглядав до людей в дома, хто як і що садить там, мріяв про такий же сад та дім.
віно
Коротше, людина знає, чого хоче. Ну ось якось так. Ставте лайк, щоб бачити нас знову, і дякую за перегляд. Цьом!